Та дуже коротий, коротенький меседж про цінність йти своїм шляхом, незважаючи на те, що твій шлях потребує до більше часу і, може, видає не такі, як би так сказати, козирні результати. Важливіше, що мій шлях побудований, вистелений моїми бажаннями. Тобто мені, наприклад, не хочеться так сильно бігти. Тобто, дійсно, якщо я буду бігти, я прибіжу швидше, але я не хочу бігти. Що мені цінніше, бігти чи моє бажання? Моє бажання, ось це про це. І тому е- меседж про це, що ти обираєш або, або себе, або не себе. Оце критерій єдино цінний і важливий. А не якісь зовнішні орієнтири, типу, як правильно, чи якісь результати, але це цікаво. Але цікавіше мені, чи я цього хочу. Чи я хочу такий результат, чи я хочу прийти до цього результату таким шляхом, чи я хочу цей шлях. Тобто в цьому всьому контексті самим цінним є вибір свого шляху. Вибір шляху, який вистелений своїми бажаннями, які щоразу дають задоволення шляхом тільки тому, що я роблю, що хочу. І це позиція більш така впевнена, сильна і по серцю, тому що ти йдеш по шляху, який стелиш ти собі сам, незалежно ні від кого. В тебе немає зовнішніх опор, є лише внутрішня опора, яка виглядає так, чи я роблю те, що хочу, чи не роблю. І коли ти обираєш робити лише те, що хочеш, починаєш дивитися на світ лише як на поле своїх бажань. І ти дійсно живеш лише своїми бажаннями. Це цікавий такий шифт погляду, але важливий, тому що потрібно вчитися опиратись на себе. На себе можна опиратись лише своїм бажанням, тому свій шлях, навіть повільніший, навіть з чуть-чуть якимись не такими ідеальними чи рівними результатами, набагато, непорівняно, безумовно цінніше, ніж якісь зовнішні критерії. Тому от, тому такий меседж. На цьому все. Бажаю йти своїм шляхом.